Ні, я думаю, що зміна уряду — це і намагання переграти, трошечки випустити пар всередині України. Є запит уже на зміну, зміну у владі людей. Тому що українці звикли, в принципі, проходити через вибори, що влада змінна, а тут вже багато років влада не змінюється. Це намагання переграти баланси всередині еліт, десь посунути Міндіча чи Шмигаля, ввести нові групи, посилити ще вплив Офісу президента. Знаєте, це раніше казали, що уряд Шмигаля – це уряд Офісу президента. Це правда, але з часом будь-який механізм, який має з'єднання, він розбалтується все рівно. У членів уряду з'являються свої інтереси, інтересики. Ну, треба час часу всіх, як казав президент сусідньої держави, да, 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 щоб перезбирати цей механізм, інакше він не працює ефективно.
Перетрахивать.
І це намагання встановити хороші відносини з американською, новою американською адміністрацією. Саме тому Юлія Свириденко, яка підписала угоду про корисні копалини з С Ш А, яка була головою делегації численних України в С Ш А, в складі яких їздив навіть голова Офісу президента, фігура, яка найбільш прийнятна, яка найбільш знайома, яка найбільш дружня до нової адміністрації Білого дому.